Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Мережею тиняється кілька хвилин нового ігроладу Alone in the Dark. Виглядає все трохи краще, ніж на ранніх етапах, хоча механіка стрілянини досі не найкраща.
Жахливо!
Нагадаю, що реліз гри заплановано на 16 січня 2024 року.
Winter is coming. Why do you come?
Подейкують, що Sony планують екранізувати Bloodborne.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Там під час минулого Блізкону заанонсували доповнення до четвертої Діабли. Дати релізу не назвали, лише запевнили, що намагатимуться випустити десь колись в наступному році.
Так я тобі й повірив.
Крім того, були анонсовані доповнення до Hearthstone, класичного World of Warcraft та ще восьмий сезон та нового персонажа для другого Overwatch.
Мені все одно.
А тим часом Філ штовхав свою промову, під час якої недвозначно натякав про повернення Старкрафту.
Справді? Так.
Інтернетами ширяться чутки, що третя брама Бальдуру таки вийде на Xbox 6 грудня. Проте інсайдери стверджують, що Спенсер пішов на зустріч Ларіанам, дозволивши прибрати з версії для Series S локальний сплітскріновий кооператив.
Хіба це погано? Погано? Ні.
Деяким техноблогерам роздали типу слімки PS5. Вони в свою чергу розібрали і показали усі її нутрощі. Отож, ймовірно, чіп залишився незмінним, попри всі чутки. Температури споживання енергії та рівень шуму майже ідентичні з старою версією. Дисковод дуже легко знімається, оскільки він не прикріплений жодним гвинтиком. Консоль тепер іде з двома пластиковими підставками для горизонтального розташування, а для вертикального купіть окрему підставку, хоча насправді вона наче і стоїть без неї.
Ну от, тепер ви забагато знаєте.
Верхні плати глянцеві, а нижні матові. І як на мене, це дуже-дуже дивне рішення.
Хто до цього додумався?
Ото були новини, що Naughty Dog тишком-нишком скасували онлайновий Last of Us. Аж раптом директор студії вискочив, аби сказати своє рішуче А пам'ятаєте, був колись Твіттер.
«Ніт!»
Та то вже і старість, то вже не цього.
І як було зручно постити скріни з консолі відразу туди. Так от, тепер воно зветься X, а користувачі PlayStation, починаючи з 13 листопада, втратять можливість щось туди постити. Ну що сказати, той, хто придбав цю соцмережу, просто...
Геній, мільярдер, новатор.
Ціни на SS-версію коробки Microsoftів потрохи піднімають. Ну, приблизно до рівня digital-версії PS5. Але поки тільки на території Бразилії.
Поки все мине, без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Через те, що ігри від видавництва Xbox все більше виходитимуть і на PlayStation, особливо після придбання компанією вікна Activision, Філ Спенсер заявив, що вважає гравців на консолях Sony спільнотою Xbox. Туди ж він додав ПК-гравців, користувачів Steam Deckів та на майбутнє докинув поціновувачів Nintendo, адже на умовний другий Switch він пообіцяв випускати Call of Duty теж.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Егіль Струнке, головний операційний директор Embracer Group, покинув компанію, аби нарешті запустити та очолити власний консалтинговий стартап Strunke Games.
It's Britney, bitch. And I am back in the form of a new company.
Релізнулась The Invincible. Я вже встиг пограти і скажу, що це доволі крутий симулятор ходіння з неймовірною атмосферою та красивою графікою. А ще дуже соковитими анімаціями, як для інді-гри. В двох словах, ігроладно це щось середнє між Firewatch та Амнезією в космічних декораціях. В грі присутня офіційна українська локалізація від українців, що головне. Тож, якщо маєте зайві кошти, а тим паче, якщо ви є фанатом подібних забавок, обов'язково раджу придбати.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Релізнувся ремастер легендарної Stronghold, та ще й з українською локалізацією на старті. Коштує це діло всього 292 гривні. Але це поки знижка, тож якщо бажаєте придбати, варто поквапитись.
І хода, як він був браний, хода на.
В мережу потрапили перші кадри Hogwarts Legacy, портованої на Nintendo Switch. Нагадаю, що офіційна дата релізу для перемикача запланована на 14 листопада.
Еспеліармус, курва!
Epic Games Store за 5 років свого існування, попри постійні роздачі та ексклюзивність деяких проєктів, так і не став приносити достатньо прибутків.
Раніше і мене вела дорога пригод, а потім мені прострелили коліно.
Про це стало відомо через документи, які випірнули завдяки невпинним судам епіків з Гуглом. Проте епічні крамарі не сумують, а планують вийти на прибутковість приблизно до 2027 року. І якщо вони при цьому не змінять ніяк тактику, то це...
Прекрасний план, неперевершений.
Capcom повідомили, що ремейкнутий Resident Evil 4 вийде на iPhone, Mac та iPad вже 20 грудня. Розробники Lords of the Fallen опублікували план розвитку гри до кінця цього року.
Це ж мапа.
Та невже?
Вже в понеділок, 13 листопада, Глек Кейлі оголосить усіх номінантів на нагородження під час церемонії The Game Awards. Нагадаю, що саме дійство планують провести десь колись у грудні. Там Sony зазняла нову рекламу для PlayStation, нахабно викравши логотип пульсових відеокарт від виробника Sapphire.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Там Electronic Arts шматками викладала трейлер Mass Effect. Нового Mass Effect. Ні дат релізу та абсолютно жодних подробиць, звісно, поки немає.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Rockstar Games втомились від усіляких провидців, що намагалися вгадати, коли ж покажуть першого трейлера шостої частини великого автомобільного крадія.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. 12 часов ночі, коли сіно крав.
Коли крали сіно?
Ну да, в полі.
Ага. І що?
Ну що, нічого. Нормально украв сіно, побачив.
Тому вони вирішили самостійно, офіційно заявити, що опублікують перший трейлер десь колись на початку грудня.
Так, ви почули все правильно.
Проте інтернет-провидці і тут не упустили свого шансу вгадати, коли саме. Одні стверджують, що це буде на річницю студії, а інші твердо переконані, що це буде під час церемонії The Game Awards.
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Nintendo запартнерилися із Sony. Ні, не для того, щоб створити нову круту портативну консоль. Вони об'єднуються, аби екранізувати Зельду.
Оце так несподіванка.
5 грудня симулятор рудого загубленого кота під назвою Stray зарелізиться і на Mac OS.
Бо Mac – це не бачити, а відчувати.
THQ Nordic показали трохи ігроладу Alone in the Dark. Приблизно все те саме, що до того вже гуляло інтернетами, тільки красиво нарізане вмілими руцями монтажерів.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
Незери вчора проводили традиційну трансляцію Комбаткасту, де детально показували живий, ненарізаний ігролад Омнімена в парі з камео Тремора.
You look like the dad I never had.
You're fragile. My son is invincible.
До речі, про МК. Брати Ворнери сіли, підрахували прибутки та заявили, що нова перша частина легендарної файтинг-франшизи продалася з моменту релізу на 3 мільйони копій.
Та може бути краще.
А тим часом Super Mario Bros. Wonder всього за 2 тижні розійшлась накладом у 4,3 мільйона копій, що зробило її найшвидше продаваною грою всієї серії.
А він не мати гроші. Великий успіх.
Valve офіційно анонсували Steam Deck OLED.
Олег, ти що, це плачеш?
Геніальна назва, абсолютно нічим не схожа на ту, яка була у Nintendo.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Від попередніх ця версія відрізняється власне екраном, новим 6-нанометровим процесором від AMD, кращим акумулятором, 1 терабайтом пам'яті, кращим охолодженням та швидшим модулем Wi-Fi 6. На жаль, в нас він офіційно знову ж таки не продаватиметься, хіба через якихось посередників.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Крім того, друге покоління Steam Deckів уже в розробці, про це повідомили самі Valve. Точної дати виходу не назвали, але сказали, що то буде приблизно за 2-3 роки. Джеф Граб інсайдерить, що нового Mass Effect не варто чекати найближчим часом. Він стверджує, що гра має вийти десь ближче до 2029 року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Пост, яким Rockstar анонсували показ трейлера шостої частини Grand Theft Auto, став одним із найпопулярніших за всю історію існування соціальної мережі Twitter. Ой, себто X.
Я зовсім не годжуся в люди Ікс. По-перше, я не незайманий.
З нагоди річниці God of War Ragnarok розробники виклали мемне відео. Це вже стало потрохи традицією, бо до попереднього God of War 2018 року також робили подібну смішняву нарізочку. Розробники Hogwarts Legacy показали повноцінного трейлера Switch версії гри. Ну і на відміну від тих кадрів, що потрапляли в інтернет до того, тут можна роздивитися, де, що і як даунгрейднули, аби перемикач таки зміг запустити гру.
Якою ціною?
За високою.
В другому Спайдермені від інсомніаків був цікавий баг, коли ви могли, керуючи Веномом, покинути сюжет та мандрувати світом, насолоджуючись мемним потенціалом цього процесу. Розробники, надивившись на це в останньому патчі, прибрали цю можливість. Не стільки через те, що це ламає атмосферність та сюжет, скільки через те, що це ламає систему сейвів.
Тоді прощавай.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.